Наш щедрий багатий край старі прикмети має, на рушникові каравай гостей своїх вітає.
Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя удається, і доля завжди щоб привітна була.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, від серця до серця хай пісня летить, любові і ніжності, щастя і миру, обійме весь простір і небо блакить.
Раді ми вас бачить, любі друзі наші, велике спасибі вам від серця скажем, на землі Донбасу ми вас величаєм, доброго здоров'я і душі бажаєм, кланяємось низько, вас ласкаво просим, як велить наш звичай, хліб та сіль підносим, кланяємось низько, вас ласкаво просим, як велить наш звичай, хліб та сіль підносим.